Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, поки Дональд Трамп починає прикалуватися в різних соцмережах, світ ковбасить від новин, а ми з вами спостерігаємо 100% плагіат. Ну, десь так приблизно виглядає один із дописів президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Отже, що він опублікував в мережі? Моя наступна публікація в Truth Social буде однією з найбільш важливих і впливових, які коли-небудь публікував. Насолоджуйтесь, сказав Дональд Трамп. Знаєте, про що це він написав? Ви думаєте про якусь там мирну ініціативу, чи про торгівельні війни, чи про припинення якихось війн? Ні. Він це написав десь те саме, що колись свій час публікував президент Зеленський. А саме цей пост Трампа пов'язаний із його анонсом щодо підписання указу, де ціни на ліки у США будуть знижені майже негайно від 30 до 80%. Ну, що я можу сказати? Зеленський теж колись брав під контроль ринкові речі, особливо ціни на ліки, і ми пам'ятаємо нещодавні його реверанси в цьому напрямку, але ціни на ліки зросли, тому що їх диктує ринок. Звичайно, Трамп має можливість важелів впливу, зокрема тарифами. Ну, але перші результати тарифних війн Трампа вже дають збої. Ми бачимо, як ковбасить ринок, а також ми бачимо успіх двохденних перемовин Сполучених Штатів та Китаю щодо тарифних протистоянь. Але ці теми сьогодні не головні. В нас є набагато цікавіше, тому підписуйтесь на наш з вами YouTube канал і донатьте на ЗСУ. Донатячи на ЗСУ, не забувайте, або ви в ЗСУ, або ви для ЗСУ. Ну і звичайно, я буду вітати всіх тих людей, які підтримують наш з вами канал, підписавшись, зробивши репост і коментар. А ми поїхали. Судячи з останніх повідомлень Axios, Ліга Бебел, Цензор, Зеленський не дотримався домовленостей, озвучених перед європейцями. Ну, формально 10 травня під час переговорів з Макроном, Шольцом, Туском і Мерцом і Стармером Зеленський фактично погодився на західну формулу, а саме 30-денне припинення вогню як передумова до переговорів. Ми з вами про це говорили, я повторювати зараз не буду, але що цікаво. Цікаво, це була чітка умова, яка була виголошена публічно як частина ультиматуму до Москви. Але тепер є інші факти. Зеленський підтвердив візит до Туреччини 15 травня, навіть якщо припинення вогню не почнеться 12-го. Він сказав, що особисто чекатиме Путіна, хоча жодних гарантій припинення бойових дій не отримано. І це повністю збігається з позицією Трампа.
Почати перемовини без попередніх умов, як сказав Путін, навіть без режиму тиші, як собі має на увазі Путін. Отже, Зеленський, по суті, слідом за Трампом відійшов від узгодженої з ЄС стратегії. Хоче побавитися з Путіним раз на раз. До чого призводили його останні бавлення раз на раз, ми вже пригадуємо, починаючи з нормандської фотографії, нормандська четвірка, пам'ятаєте, ну і, звичайно, Стамбул-1 ми теж дуже добре пригадуємо. Тим не менше, Україна сама по собі, звичайно, не є такою потужною країною, щоб диктувати ультиматуми Росії, але ми маємо серйозну підтримку європейських партнерів. І невідомо поки що, як відреагують вони, бо фактично домовленість порушена вже на даний момент Зеленським. Це може викликати серйозну напругу. Європа послідовно підтримувала Зеленського після провалу навіть в овальному кабінеті. Але фактично вона і помирила Зеленського та Трампа, і повернула нам і зброю, і розвіддані. Тепер Зеленський, схоже, просирає цю підтримку остаточно. Причина зрозуміла. План Європи був в інтересах України, а не Зеленського особисто. А план Трампа, ймовірно, робить пріоритетним інтереси саме Зеленського. Бо іншому варіанту пояснити це неможливо. Але я хотів би наголосити, як би там не було, фраза «чекатиму на Путіна в Стамбулі особисто» ну, не сприймається як випіндрьош, бо треба з понеділка щось терміново рішати з рішенням РНБО від 30 вересня 2022 року та указом президента від 4 жовтня 2022 року, де одним із перших пунктів було сказано констатувати неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації Путіним. Тим більше, друзі, давайте пригадаємо, Путін же ж може і цю історію знову ж таки використати. Тому потрібно щось з цим питанням рішати. Бо якщо ми цього питання не вирішимо, Путін буде мати легальну, ну чи напівлегальну відмазку не їхати в Стамбул, і цей от двіжняк Зеленського також буде провальним. Хоча, з другої сторони, ми зараз з вами можемо багато що розмірковувати, давати Путіну можливості для маневру чи не давати, як це зіграє на позицію західних партнерів, в тому числі щодо підтримки України. Але ще раз наголошую, рішення РНБО і указ президента, вони є діючими. Якщо це таке саме рішення, як боротьба з ворами в законі, або якщо це таке саме рішення РНБО, яке не обов'язкове до виконання, тоді питається, а на хіба ми їх плодимо? Ну, але тим не менше, я не буду чіплятися за цю історію лише в цьому ключі, бо давайте говорити відверто, що відбувається на сьогодні. На сьогодні ми розуміємо, що Є реакція, як кажуть, Дональда Федоровича, ну, дехто так називає Трампа жартома. Він написав: президент Росії Путін не хоче мати угоду про припинення вогню з Україною, а хоче зустрітися в четвер в Туреччині, щоб домовитись про можливе припинення кровопролиття. Україна повинна погодитись на це негайно. Принаймні вони зможуть визначити, чи можлива угода, а якщо ні, увага, європейські лідери із США знатимуть, де все стоїть, і зможуть діяти відповідно. Я починаю сумніватися, що Україна досягне угоди з Путіним, який занадто зайнятий святкуванням перемоги у світовій війні, яку не можна було би виграти навіть близько без Сполучених Штатів Америки. Зустріньтесь негайно. Три знаки питання. І що я можу тут сказати? Ну, Зеленський сьогодні знаходиться на такому роздоріжжі, і, чесно кажучи, як дехто вже неодноразово заявляв, що ця вся історія, вона виглядає десь приблизно так. Все, що зараз комунікує Зеленський щодо перемовин, ну, виглядає як для психічно неврівноваженого дядька з Флориди. В той же час все, що комунікують про перемир'я і санкції, це все, звичайно, для психічно неврівноваженого дядька з Валдая. Так написав Юрій Богданов, і тому потрібно це зафіксувати. Отже, Зеленський не може дразнити Трампа, відмовляючись від цієї історії, а в той же час ми розуміємо програшність заходити в переговори без припинення вогню. Друзі, про це і багато іншого ми сьогодні, звичайно, поговоримо в вечірньому ефірі. В нас буде стрім з Юрієм Луценко, тому сьогодні ви підписуєтеся в даний момент на наш YouTube канал, хто не підписався, тицяєте файники, коментуєте. А та діч, яку сьогодні озвучили деякі приближені до Зеленського, ну, чесно кажучи, мене насторожила. Тому що культ особистості вибудовується, і про це ми сьогодні будемо говорити з Юрієм Віталійовичем Луценко. Ну, а зараз, друзі, на даний момент в мене ще одна невеличка новина, яка дуже вас може зацікавити. Отже, Кремль офіційно запустив юнармію на окупованій Донеччині. Ініціатори цього для всього, ну, для цієї публіки став так званий герой Росії Головін, учасник імперських військових кампаній. За даними Центру національного спротиву, цей проект, що маскується під нібито патріотичне виховання та громадянську відповідальність, фактично є механізмом вербування дітей до майбутніх війн Росії. На сьогодні до нього вже втягнуто понад 5,5 тисяч українських дітей, а осередки цієї дічі вони є в багатьох громадах. Ну, я хочу сказати, що така річ є в Росії і не лише на Донеччині. Давайте ми з вами подивимося. Це невеличке фото, щоб ви зрозуміли рівень ідіотизму чи дебілізму, який сьогодні відбувається на окупованих територіях. Отже, Росія набирає майбутніх солдатів. І це будуть солдати-вихідці з окупованих частин України.
Так виглядає ця юнармія. Ну, а нам з вами своє робити. Друзі, отже, підписавшись, ви донатите на ЗСУ, допомагаючи нашому каналу, ви також допомагаєте існувати україномовному контенту, а вечором зустріч з Юрієм Віталійовичем Луценком. Тому далеко не втікайте, ми переможемо і слава Україні!